Є люди, слова яких зупиняють навіть найсміливіших скептиків. Їх не почуєш щодня по телевізору, вони не прагнуть слави чи гучних титулів. Але коли вони говорять, світ ніби завмирає. Серед таких голосів отець Святослав із Закарпаття. Він прожив довге життя, понад 60 років служить у церкві, і його бачення вже тричі збувалися з точністю, що вражала навіть найневіруючих. Сьогодні його слова знову повертають нас до теми, від якої холоне кров. Він говорить не про далеке майбутнє, а про дні, що вже на порозі, про вересень, місяць випробувань, що стане переломним для усієї країни. Це не вигадки і не страшилки, це попередження. Попередження, яке треба почути кожному. Отець Святослав розповів, що у ніч, коли літо відходило, а на обрії вже дихала осінь, він мав видіння, яке не дає йому спокою. Небо над горами розкреслили три світлові смуги. Вони були схожі на зорепад, але несли в собі іншу силу, відчуття тривоги і неминучості. «Я бачив», – тихо мовив він, як ці три смуги перетворюються на три удари. Вони падали не на пустку, а на міста, сповнені людей. Він пояснював, що це не природне явище, а знак. Знак того, що вересень принесе події, які розворушать усю Європу. У перші дні місяця ще пануватиме звична тиша, але вона буде оманливою, бо за нею прийде гуркіт, якого давно не чули. І цей гуркіт стане початком великого випробування для України та її народу. Отець Святослав казав, що після вогню в небі з'явиться другий знак – голоси. Вони не звучатимуть як людська мова, і водночас кожен почує їх рідною мовою свого серця. У його видінні це була ніч, коли тиша стояла над горами, а потім раптом повітря заговорило. Не дзвони, не спів, а щось глибоке й невидиме, наче самі зорі почали шепотіти, і цей шепіт проник у кістки. Люди казали, чуємо, наче кроки, наче відлуння старих молитов, які ніхто давно не промовляв уголос. Дехто почув плач дітей, інші – слова розради, ніби мати торкається до плеча у важку годину. А дехто злякався, бо голоси називали речі, які приховані від чужих очей, гріхи, таємниці, неправду. Отець Святослав попереджав, не всі витримають цей другий знак, бо голоси не можна вимкнути, вони звучатимуть у голові навіть тоді, коли ви сховаєтеся у темряві. Це не хвороба і не марення, це пробудження. Він пояснював, що ці голоси не від землі, а від неба. Вони принесуть розділення. Одні зрадіють, бо впізнають у них слова надії, інші злякаються і почнуть шукати втечі.
Бо не кожен витримує правду, коли вона приходить так близько. І пам'ятайте, казав він, другий знак відкриє серце кожного, і тоді вже не буде таємниць, бо невидимий голос озвучить усе приховане. Ця ніч стане судом у тиші, який не потребує ні свідків, ні трибуналів. Отець Святослав розповідав, що після голосів настане третій знак – ніч трьох тіней. Це буде ніч, яку неможливо буде пояснити звичайною наукою чи людською логікою. У його видінні земля накриється дивним мороком, але то не буде звичайна темрява. Місяць світитиме, але його світло не торкатиметься землі. Зорі горітимуть, але не даватимуть сяйва. І тоді люди побачать, як по небі рухаються три тіні. Вони не будуть схожі ні на хмари, ні на літаки. Вони не матимуть чітких обрисів, але їх відчують усі. Перша тінь закриє схід. Вона буде важкою, як гора, і холодною, як крига. В її появі отець Святослав бачив випробування для сердець, холод зневіри, який охопить багатьох. Люди почнуть сумніватися у власних силах, у вірі, навіть у своїх близьких. Друга тінь зійде над заходом. Вона буде рухатися швидко, наче вітер, і приноситиме неспокій. Це буде тінь розбрату. У тих краях, де завжди звучав сміх, почнуться суперечки. Друзі стануть ворогами, а родини розділяться через дрібниці. А третя тінь з'явиться рівно опівночі, прямо над центром неба. Вона буде найбільшою і найстрашнішою. Отець казав, ця тінь буде ніби порожнеча, ніби безодня, яка дивиться на нас згори. Саме її поява стане знаком того, що настає мить істини. Усі три тіні рухатимуться мовчки, але їхня тиша буде страшнішою за будь-який гуркіт. Пси в селах виватимуть, птахи кидатимуть свої гнізда, худоба битиметься об стайні, намагаючись утекти. Люди ж відчують, ніби сама земля зупинила подих. Отець Святослав наголошував: не бійтеся цих тіней, вони не принесуть смерті тим, хто тримає віру, але вони перевірять усіх, бо той, хто залишиться твердим цієї ночі, стане свідком великого світанку. Отець Святослав говорив, що після ночі трьох тіней настане найбільший і найважливіший знак. Він не буде у небі, не на землі і навіть не у зовнішніх подіях. Цей знак проявиться у серцях людей. Прокинувшись після тієї ночі, казав отець, кожен відчує щось дивне. У когось серце стане важким, ніби камінь, у когось навпаки, світлим і легким, ніби пташине крило. Саме так буде відділення одних від інших. Бо перший поділ не пройде через кордони чи держави, а через душу кожної людини.
Ті, чиї серця наповнені гнівом, ненавистю і жадібністю, прокинуться з відчуттям порожнечі. Вони почнуть сваритися між собою, шукати винних, проклинати день і ніч. А ті, хто зберіг у серці віру і любов, відчують теплий спокій, навіть попри темні події навколо. Їхні очі світитимуться, і навіть інші бачитимуть у них щось нове, ніби вогник, який не згасне. Отець Святослав пояснював, що цей знак стане невидимим кордоном між людьми. Одні підуть у морок власної злості, інші – у світло, яке відкриється. І ви побачите, казав він, як навіть найбідніша хатина стане джерелом сили, якщо там панує любов. І навпаки, найрозкішніші палаци обернуться на руїни від ненависті. Саме тоді, за його словами, настане перелом у війні. Бо ворог, який тримався на страху і ненависті, почне слабнути зсередини. Його серце стане пустим, і ця порожнеча пожере його швидше за будь-яку зброю. А там, де люди зберігатимуть світло в душі, почнеться новий рух до перемоги. Пам'ятайте, наголошував отець Святослав, що не гармати вирішать останнє слово, а серця. Бо Господь дивиться не на те, що маємо в руках, а на те, що носимо всередині. Отець Святослав завжди повторював: люди слухають небо, але забувають слухати землю. І саме в цей час, коли події досягнуть свого піку, заговорить сама земля. Він описував це так: вночі ви почуєте дивний гул. Він не буде схожий на вибух чи вітер, то буде глибокий, протяжний звук, ніби сама земля стогне. Цей стогін пройде через корені дерев, через каміння, через води рік, і кожен, хто живе на цій землі, відчує його в кістках. У тому гулі буде не лише страх, а й попередження. Бо земля – це матір, і вона завжди першою знає про наближення великої біди чи великого зцілення. Вона може струснутися, щоб розбудити людські душі. І той, хто чує, зрозуміє: це не просто природа, це знак. Отець говорив, що у той день навіть тварини поведуться інакше, собаки почнуть вити без причини, птахи кружлятимуть низько над дахами, коні і худоба стануть тривожними. Люди, які не вірять у пророцтва, скажуть, що це випадковість, але ті, хто знає силу знаків, зрозуміють: почалося те, про що попереджали старці. І тоді на небі з'явиться другий підтверджувальний символ. Отець Святослав описував його як світло, що проб'ється крізь темряву, в той момент, коли його вже ніхто не чекатиме. Це буде не сонце, а інший вогонь, небесний. Він коротко спалахне і згасне, але ті, хто побачить його, знатимуть: час наблизився. Цей день стане страшним для багатьох, але саме він стане й точкою відліку нового майбутнього.
Бо земля не заговорює без причини. Її голос – це останній поклик до людей. Покайтеся, станьте разом, тримайтеся світла, бо випробування вже тут. Отець Святослав казав, що найстрашнішим буде не сам вогонь, не сам гуркіт чи навіть земля, що тремтить під ногами. Найстрашнішим буде те, що настане після – тиша. Він описував її так: ця тиша не буде звичайною, вона впаде раптово, ніби хтось накрив світ важким покровом. Птахи замовкнуть, собаки перестануть гавкати, навіть вітер стихне, і люди відчують, що повітря стало густим, немов його неможливо вдихнути. Це буде тиша очікування, тиша, коли весь світ завмер перед останнім ударом. У цій тиші кожен почує не зовнішні звуки, а власне серце. У когось воно калататиме, мов барабан, а в когось стишиться до шепоту. Саме тоді люди відчують, що їхня доля вже вирішується не у високих кабінетах, не на полях боїв, а десь вище, у небі. Отець казав: коли настане ця тиша, не бійтеся. Це знак, що останній удар вже близько, але він не триватиме довго, бо з небесного випробування народ завжди виходить оновленим. Головне – не втратити віри. У цей момент навіть діти відчують щось дивне. Вони почнуть плакати без причини або дивитися кудись угору, ніби бачать те, що приховано від дорослих. Старці схилять голови й шепотітимуть молитви, і ніхто не зможе пояснити, чому світ завмер. Ця тиша стане останнім попередженням. Хто зрозуміє її, вистоїть, хто злякається, може впасти духом, бо саме в цей час кожен вирішуватиме, на чиєму він боці, світла чи темряви. Коли світ завмер у тій страшній тиші, люди чекатимуть вибуху чи гуркоту, але натомість пролунає інше. Отець Святослав казав: не вибух першим зламає тишу, а голос. Голос, що пролунає так, ніби його чує кожен у своєму серці. Це буде не людський голос. Він не прозвучить з радіо чи гучномовців, не його промовить священник чи вождь. Він спуститься з гори, крізь повітря, немов грім без блискавки, і кожен почує його рідною мовою, навіть ті, хто не розумів одне одного ніколи. Слова будуть короткими, але проникнуть глибше, ніж тисячі проповідей. Вони розділять людство на двоє. Одні схилять голови і впадуть на коліна, відчуваючи силу неба, інші ж, озлоблені, затулятимуть вуха і кричатимуть від страху. Отець Святослав попереджав: голос скаже про кінець старого світу і початок нового. І тоді кожна душа стане перед вибором жити у світлі або піти за темрявою, бо після цього слова вже нічого не буде, як колись.
Він говорив, що цей голос подібний до дзвону, що дзвенить одночасно у тисячах храмів, до шуму моря, який накриває всі береги, і до співу дитини, який торкає навіть кам'яні серця. Його не можна буде сплутати ні з чим, і саме тоді почнеться велика розв'язка, бо слово стане і мечем, і порятунком. Воно розрубає кайдани брехні, але й відділить зерно від полови. Отець наголошував: не бійтеся цього голосу, бо для праведних він буде початком надії, для неправедних – вироком. Отець Святослав казав: не всі переживуть цю годину, але ті, хто залишаться, стануть іншими. І справді, після вибухів, після слова, після тиші світ прокинеться оновленим, але не повним. Землі спорожніють, міста зменшаться, цілі села стоятимуть безлюдними. Та там, де люди збережуть віру, навіть попіл стане ґрунтом для нового життя. Вцілілі не будуть такими, як раніше. Вони ходитимуть повільніше, говоритимуть менше, але в їхніх очах з'явиться сяйво, якого світ ще не знав. Отець навчав: вцілілі матимуть особливу місію передати новий досвід поколінням, що прийдуть. Вони знатимуть, що сила не в зброї і не в багатстві, а в тому, щоб стояти разом, тримаючи серце чистим. Не залишаться ті, хто будував на неправді, на жадобі і ненависті. Залишаться ті, хто молився, хто допомагав іншим, навіть коли сам не мав нічого. Виживуть ті, хто не втратив людяності у вирі страждань. І хоча вони будуть у меншості, та саме ці люди стануть основою нового світу. Бо тиша відділить зерно від полови і залишить лише тих, у кому є вогонь правди. Отець Святослав завжди повторював: після тиші прийде слово, і воно стане новим заповітом людства. Не книгою, не писаним законом, а внутрішнім голосом, який почують усі, від найстаршого до немовляти. Він бачив у своїх видіннях, що цей заповіт не матиме столиць чи владних кабінетів. Він народиться у серцях простих людей, у хатах, у храмах, у полях і горах. Люди зрозуміють: жодна імперія не вічна, а вічна лише любов і правда. Новий заповіт не поділить людство на народи й держави. Він поєднає їх у спільному прагненні світла. Замість воєн з'являться дороги єдності, замість кордонів – межі співпраці, і Україна, випробувана вогнем і кров'ю, стане символом цієї нової доби. Отець казав: у новому світі людина буде судима не за багатство і не за титули, а за милосердя, за чистоту думки і щирість серця. Це і стане новою основою життя. І тоді вперше за довгі століття людство зможе вдихнути повітря без страху. Бо новий заповіт поверне те, що забрали війни – надію.